Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, я найперше сьогодні хочу усіх вас привітати із святом Успіння Пресвятої Богородиці, яке ми з вами сьогодні урочисто вшановуємо. Святом всіх поздоровляю!
Спаси Господи.
Тема, яка пов'язує нас із життям Божої Матері, дуже часто серед людей викликала внутрішню велику симпатію. І урочисто освячували багато храмів на честь Божої Матері. Було освячено храмів багато на честь Покрову Божої Матері. Але сьогодні, напевно, унікальний цей день, коли ми в День Божої Матері освячуємо храм на честь всіх святих землі української. Що спонукало нас прийняти таке рішення? Це місце знаходження храму. Місце, де наші прадіди проходили вишкіл, місце, де наші прадіди надихалися і організовувалися для того, щоб захищати свою землю, захищати свою, правильним словом сказати, батьківщину, землю своїх батьків. І тому ми вирішили, що недостатньо сьогодні ми згадуємо про них. Недостатньо про наших рідних і про наших близьких. Господь людину визначає її місце буття після цієї земної дороги. Але Господь дає нам право визначати значення людини в сьогоденні і в минулому, про яку ми можемо сміливо говорити. Людина прожила благочестиве життя, або це людина була недобра і нехороша. І ось до лику святих причисляє громада своєю внутрішньою любов'ю, симпатією за те, що зробила та людина, про яку ми говоримо. Звичайно, що ми не можемо назвати всіх поіменно, кого ми причислили і кого ми вважаємо святими. Але ми кажемо загалом святі люди, люди святого життя. Ці люди, які знаходилися в цьому урочищі, це всі люди святого життя.
Ми не будемо їм закидати про якісь дрібні їхні гріхи, які вони, які кожен має з нас. Але вони своїм життям, своєю кров'ю, даром життя очищають все. Тому що віддавали на алтар найцінніше, що є в людині – життя. Життя віддам за Україну, життя віддам за своїх ближніх, життя віддам за свою віру. Більше нема що пожертвувати. Майно, воно нікому не потрібне. Це не є жертва. А от найцінніше своє життя, це означає, що людина покладає в цей, вкладає в цей сенс означення любові. Вона любить настільки свою землю, своїх рідних, свою батьківщину, що готова пожертвувати найціннішим своїм життям. І тому з цієї причини ми сьогодні назвали цей храм на честь всіх святих землі української, наших рідних і близьких, яких ми вважаємо не просто патріотами, не просто українцями, не просто жителями цієї землі, вважаємо святими і людей святого життя. Бо покинули все людське, все те, за чим бігаємо, але присвятили своє життя Богові і Україні. Для нас це сьогодні, звичайно, історія. Звичайно, хтось пам'ятає, хтось ще є свідок. Але згадайте недавні події, як загинули наші рівниві українці на Майдані. Як ми їх назвали? Не просто загиблими, не просто віддавшими своє життя. Самі ж встановили термін «Небесна сотня». До ангелів подібних. Тобто найцінніше, що віддали. І коли ми проважаємо сьогодні героїв, які гинуть на сході України, ми знову ж таки внутрішньо кажемо, герої не вмирають. Вони живуть в нашій пам'яті, вони живуть в нашій свідомості, і на честь них ми і вулиці називаємо, і школи, і все остальне. Чому ми це робимо? А тому, що ми їх любимо, а тому, що вони з любові до своєї землі віддали своє життя. І ось цю любов ми сьогодні проявили до воїнів УПА, де заклали храм, назвавши на їхню честь, назвавши і причисливши їх до лику святих, всіх святих землі української. Багато було патріотів. Ми тільки когось знаємо, а скільки не знаємо людей, а скільки в різні періоди відстоювали цю незалежність. І ми вважаємо, що Господь, який Прийшовши на землю, багато до нього зверталось, але він сказав: я в першу чергу прийшов до дітей Ізраїля. Що це означає? Що він до своїх прийшов. Творець всього світу, але каже до цих вибраних, не до окремо взятої нації, а до тих людей, які повинні були нести основи віри. Він до них прийшов перший, їм це розказав. Але спасає Господь всіх, всіх людей. Так ось наші – це українці. Це українці за своїм походженням і інші національні національності, які тут були, але захищали Україну і сьогодні її захищають. І ми їх вважаємо людей святого життя. До таких Бог приходить. І тому ми цей храм назвали на честь всіх святих землі української, кожен згадуючи тих, кого можемо згадати, всіх наших героїв, і січових, і воїнів УПА, і сьогодні воїнів, які віддали життя своє на східні, на східних теренах нашої незалежної держави. Ми ростемо. Ми ростемо в означенні, що просто їздили на місце, поставили хрест, тепер доросли поставити храм. Оце наш еволюційний ріст, і цьому треба тішитись. Перестати плакати і нарікати, і скулити. Ми ростемо, і цьому треба радіти, а боятися хай починають інші, ті, які нас кривдили. Бо ніщо не забуто і ніхто не забутий. Ми своїх не забудемо і будемо пам'ятати, що нам тут зробили. І хай приймають сейми яке хоч рішення, а наші герої для нас залишаться героями завжди. І сьогодні, і завжди, і на віки віків. І тому вічна слава героям, які загинули, здоров'я тим, хто сьогодні ще бігає, кому Господь дає здоров'я. Я бажаю, щоб милосердний Господь в нашій ревності і росту дав нам сили і наснаги триматися гурту, бути разом. А тим, кому дав Бог більше сили, бути ініціатором, як, е, яким патріотам, які сьогодні знаходяться, і прапори, яких ми сьогодні бачимо. Їм Господь дає натхнення, наш рух завжди вперед, не зупиняючись. І тільки так ми досягнемо цієї цілі, яку ми маємо в своєму серці і в своєму розумі. Я дякую сьогодні усім, хто збудував цей храм як символ, як символ нашої духовності, символ нашої віри.
І символ віри в перемогу, перемогу України над всіма недругами, які були, є і появляться в нашому житті на м-, на майбутньому, тому що безхмарно неможливо жити. Завжди хтось або бажає біди, або бажає зла з боку. Тому ми переможемо, коли ми разом, і переможемо, коли з нами буде Бог, і ми надію будемо покладати на нього, щоб він нас охороняв від всякого ворога і супротивника, і супостата. Тому я дякую вам, ревнивим українцям, патріотам, які сьогодні приїхали вшанувати воїнів УПА, які сьогодні приїхали розділити радість і прийняти участь в богослужінні, яке приурач-, приурочене освяченню цьому храму. Я дякую всім, імена яких знаю і імена яких я не знаю. Слава Україні!